Доброго дня! Вітаю вас, Діви! Ретроградний Меркурій наразі у вашому п'ятому домі гороскопа. Всі дні, коли варто бути особливо уважними, а також сприятливі періоди я перерахувала у загальному відео про ретроградний Меркурій. Посилання залишу нижче, тому, будь ласка, кому цікаво, можете подивитись. Що ж, ретроградний Меркурій у сфері ваших ініціатив, творчих, хобі, планів, всіх тих задоволень і того всього, що б ви хотіли реалізувати. А чи потрібно воно мені, чи дійсно це те, чим я хочу займатися? Можливо, я щось не враховую, або ж це дійсно такі ситуації, які змусять вас про це замислитися. І ті люди, це можуть бути ваші діти, це можуть бути також ваші однодумці. Загалом, якщо ви займаєтесь спортом професійно, це можуть бути змагання, які покажуть вам, що необхідно ще отримувати якісь додаткові навички, додаткові знання, залучати ще якусь додаткову енергію і взагалі трошки під іншим кутом подивитись на свій професіоналізм. Також це можуть бути питання, коли вам необхідно змінити ваше місце проживання, щоб ви надалі могли займатися улюбленою справою. Коли вам необхідно зробити там ремонт, буквально переїхати, розширити ваше місце проживання, розміняти його. Можливо, до вас приїдуть батьки, і вам тепер треба підлаштовуватися ще під людей, да, які будуть також проживати разом з вами. Це може бути і приїзд дітей, це можуть бути будь-які зміни в планах у дітей, в зв'язку з чим вам необхідно вже вдома займатися такими масштабними проектами, розпочинати ремонт, або ж розширювати ваше житло, або ж взагалі переїжджати кудись далеко. Або це, знаєте, переїзд в таке місце більш цікаве, якесь більш перспективне, там, де ви більше можете бути видимими, де вам цікавіше. Також ретро Меркурій поточний закладає дуже важливий цикл на те, щоб ви звернули увагу на те, наскільки ваша домашня атмосфера підтримує вас у ваших починаннях, наскільки дійсно ви маєте той заряд ентузіазму, те бачення перспектив, на яке ви розраховуєте, щоб творити те, що вам цікаво, щоб зробити хобі вашою роботою, щоб реалізуватися у декількох сферах життя. І, можливо, це щось пов'язане із дистанційним навчанням, з дистанційною роботою, з тим, щоб більше уваги вашому хобі приділяти саме на дому. І ось така концентрація на домашніх, вони, до речі, також ви можете з ними обговорювати, як краще вам зробити, якусь таку збірну думку формувати про те, чим ви хочете займатися, що ви хочете змінити. Також стосунки з дітьми, можливо, вам необхідно обговорити з вашими домашніми стосунки з вашими дітьми, їх взагалі місце проживання, переїзд і взагалі їх вектор у житті. Для цього у вас є підтримка. Ймовірно, що в кінці червня, в липні ви вже мали зв'язок з тими людьми, які є спеціалістами в певній сфері. Це можуть бути якісь певні релігійні, філософські, такі наукові, езотеричні, юридичні, взагалі іноземні спеціалісти, які покликані внести ясність, проконсультувати вас от у саме ваших цих питаннях вашого розвитку, ваших перспектив. І зараз буде якби такий новий виток у спілкуванні, або ж закріплення ваших стосунків. Але майте на увазі, що найкраще ця енергетика проявить себе у другій половині січня. Якщо ви хочете ще щось запитати, хочете звернутися до людини, ще якийсь певний папірець треба отримати, або ж дооформити щось, або поїхати, наприклад, да, то вже більш проясненою ситуація буде саме на початку наступного року. Це можуть бути люди, які розширюють ваш кругозір, які дають вам додаткові знання. Це можуть бути люди, які спрямовують вектор вашого розвитку. Це можуть бути просто іноземці, які присутні у вашому житті, але звертаєтесь ви до них не так часто. Також це можуть бути люди, які пов'язані з вами по місцю проживання. Вони живуть недалеко, наприклад, або родичі, наприклад, виїхали за кордон і зараз надають вам підтримку у вирішенні ваших питань. Також це можуть бути Зокрема, питання такого характеру, коли люди за допомогою якоїсь інформації, пов'язаної із вашою батьківщиною, наприклад, або з вашими рідними, близькими, допоможуть вам зрозуміти, як вам рухатись далі, що вам робити, як вам реалізовуватися і що для вас буде краще, або ж зможуть допомогти вашим дітям, буквально може бути і так. Це можуть бути також вступ дітей, наприклад, до вишів, поїздка дітей за кордон, зміна місця проживання у зв'язку з тим, що дітям необхідно думати про те, необхідно, щоб дітям поступати потім у вищі навчальні заклади або продовжувати навчання, або ж діти і якийсь розвиток такий освітній їм потрібен. Це можуть бути кружки, секції, може бути магістратура, додаткова освіта, будь-що, що дає можливість їм просуватись далі. Як зараз це все поєднати, як це все скомпонувати, реалізувати, чого ще не вистачає, якої інформації, знайомств, що б вам ще стало у нагоді. Також, імовірно, що ваші саме цілі, ваше майбутнє зараз вимальовується з урахуванням життя ваших дітей, з урахуванням того, чим би ви хотіли займатись, і з урахуванням того місця, де ви проживаєте. Не поспішайте, дайте енергії проявитися, дайте собі можливість зібрати цю інформацію, поцікавтеся, не робіть акцент на якості, оскільки кількість така вражаюча всього по тим темам, які вас цікавлять, що зорієнтуватись важко, але от саме хоча б напрямок тримайте того, що вам необхідно наразі, що буде вам у нагоді і в чому ви б хотіли сформувати свою особисту думку. Дякую вам, діви, на зв'язку.